Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з конструювання. Будемо з вами робити об'ємну сніжинку. Летять снігові пушинки. Прийшла зима. Із півночі подув холодний вітер. Із неба посипалися сніжинки. Кружляють у повітрі і падають на землю. Одна краща за іншу. Ось квітка із шістьма пелюстками, ось і зірочка із шістьма промінчиками, а ось тонюсінька пластиночка із шістьма гранями. Були вчені у хмарах під час снігопаду і побачили, як утворюються сніжинки. Під літаком падав лапатий сніг, а високо-високо в небі скрізь мерехтіли дрібнюсінькі кришталики криги. Тільки-но крижинки опускалися у хмари, вони відразу ставали легкими ніжними сніжинками. Маленькі крижинки у високому небі – це замерзла водяна пара. Вона є скрізь у довколишньому повітряному океані. Навесні, влітку й восени пар перетворюється на краплини дощу, а взимку – вірно, на сніжинки. Чим спокійніша зима, тим красивіші сніжинки, що тихо падають на землю. Під час сильного вітру в них зламуються промінчики, і грані й білі квіти, і зірочки перетворюються на снігопад. А коли мороз не сильний, сніжинки збиваються у щільні білі кульки, і ми говоримо тоді, що з неба падає крупа. Падаючи на землю, сніжинки прилипають одна до одної, і якщо немає міцного морозу, утворюють великі клапті. Шар за шаром лягає сніг на землю, і кожен шар спочатку буває пухким, тому що між сніжинками є багато, як ви думаєте, діти? Вірно, повітря. А хто з вас знає, чому рипить сніг під ногами? А давайте подумаємо, як ви гадаєте? Він рипить через те, що під важкістю нашого тіла ламаються зірочки й промінчики. А тепер, діти, послухайте віршик по сніжку. Написала Демченко. Прийшла баба зима, та прийшла не сама. Привела із собою дідуся з бородою, довгою, пухнастою, білою, сріблястою. Дідуся Морозом звати, з ним малі морозенята. По сніжку гуляють, діток забавляють. Діти, а зараз ми з вами приступаємо до роботи. Сідайтеся всі гарненько.
І слухайте уважно. Нам потрібно клей П В А, підставка, ножиці, олівець простий, пензлик, клейонка, на якій ми будемо з вами працювати і робити наш виріб. А ще бумага блакитного кольору, два листи. Бажано, щоб вона була з двох сторон одинакова. Так. Отож, діти, приступаємо. Беремо папір, перегинаємо його. Дивіться уважно, до країв. І щоб вам зручніше було, покладіть на стіл і проведіть пальчиком. Отак от. Лишнє ми все обрізаємо. Беремо ножиці і згадуємо правила, як ми повинні різати. Що нам не потрібно, ми відкладаємо в сторону. І так у нас такий вийшов квадрат. Тепер, діти, ми беремо, ще раз перегинаємо. І ще раз. Отак от. Беремо олівець і з середини проводимо таку лінію. Беремо ножиці і відрізаємо. Те, що ми тримаємо в руці, відкладаємо, нам не потрібно. Це у нас така вийшла заготовочка. Ми розвертаємо з вами. Знову беремо олівець і малюємо, десь з середини проводимо лінію. Дивіться уважно, провели раз і ще одну лінію. І з цієї сторони провели лінію раз і два. Відклали олівець, взяли ножиці і, діти, ріжемо. Дивіться, будь ласка. До країв не дорізаємо. Бачите, раз. І знову.
Розвернули і так, не одрізаємо. А дивіться, будь ласка, уважно. Раз. І ще раз. От так у нас вийшло з вами. Так ми зробили і з другим аркушем паперу. А тепер, діти, ми беремо, розвертаємо нашу сніжинку. Отака вона у нас з вами вийшла. Бачите? Кладемо перед собою, поклали на клейонку, взяли пензлика, макнули клей П В А і посерединці, дітки, бачите, намазали. Так, намазали ми, взяли кінець нашої сніжинки, перший круг, і притискаємо. Ми можемо за допомогою олівчика отак от робити. Притиснули, потримали. Знову, діти, намазали клеєм. Знову взяли і кінець, діти, дивіться, притиснули. Потримали трошки. Знову. Так ми зробили. Потримали, намазали клеєм і знову. Не хвилюйтеся, якщо у когось щось з першого разу не виходить. Вам завжди допоможуть матусі. От, діти, ми з вами склеїли перше коло. Бачите, перший круг. Тепер другий беремо. Притиснули, придивились, можна пальчиком, а можна олівцем. Однією рукою тримаємо, другою придавлюємо олівцем або от. Намазали знову. Так, за кожним разом ми мажемо. Потім другий круг, да, ми закінчимо так от. Притримали трошки. Діти, у нас вийшла одна сніжинка. Так же само ми беремо, робимо другу сніжинку. Взяли, розвернули.
Взяли ножиці і ріжемо. Не до края. Ще так само. І з цієї сторони. Розвертаємо. Кладемо. І знову так же само беремо, діти, пензлик, макаємо клей, намазали гарненько. І перше коло, саму маленьку сніжинку, ми беремо в кінці і до серединки. Прикріпили, намазали пензликом. Тепер можна олівцем придавити, можна пальчиком. І так по кругу. Ще одну маленьку пелюстку нашої сніжинки. Придавили міцненько, намазали пензликом, знову клеєм так змастили там, знову беремо і придавили. Притиснули так хорошо, трохи потримали, знову намазали, знову потримали, придавили і тримаємо. І так, знову. Не спішіть, потихеньку все робіть охайно, і у вас все добре вийде. І останнє ми так притискуємо. Притиснули. Діти, гляньте, у нас знову вийшла ще одна така сніжинка. Тепер ми беремо, розвертаємо нашу сніжинку і намазуємо клеєм П В А.
Ставимо пензлик на підставку, а ще одну сніжинку ми беремо і притискаємо. Дві сніжинки друг до друга. Отак взяли і розвернули їх, діти, і притиснули, подержали пальчиками міцненько. І гляньте, у нас вийшла з вами гарна сніжинка. Так? Так. Подивилися? Летять, летять сніжинки. Дивіться, давайте подухаємо на неї, подмимо. Сильно, да, так? І вона в нас що? Отака от. Переливається на сонечко. Гарно, гарно, да? Да. Діти, я очікую від вас роботи, надсилайте нам Viber, а ми будемо дуже-дуже чекати. А сьогодні я вам говорю до побачення, до зустрічі!